13-та бригада Нацгвардії «Хартія» зачистила від росіян 400 гектарів лісу на півночі Харківщини.
Противник оказывает ожесточенное сопротивление, мы говорили об этом в предыдущем эфире, повторяемся и сейчас.
Під час цієї операції, яка тривала більше 2 місяців, у полон взяли кілька десятків російських військових. За словами керівництва бригади, на них покладали специфічні завдання щодо зачистки ворожих позицій і просування вперед. І тут бригада «Хартія» відіграла функцію забезпечення цих дій, допомагала артилерією та засобами РЕБ і страхувала спецпідрозділи ГУР, які просувались. Раніше повідомляло, що військові провели також успішну операцію в районі Липців Харківської області.
Дивіться, просто гарних новин не так вже й багато, на жаль. Політичні, зовнішньополітичні, всередині країни там десь корупція, якісь керівники з стосами готівки, просто там з кілограмами готівки, і американці, які не дуже там зараз поспішають надавати допомогу, маю на увазі там.
Зато в нас величезний ступінь інклюзивності серед прокуратури.
А зато
Тобто, виявляється, скільки людей з інвалідністю в нас змогли зробити кар'єру.
ось.
Ну, це ж просто геніально.
Ви розумієте, як Україна турбується про інвалідів. Тобто не можна казати, ще раз, дійсно, це жарт, ну, це такий чорний жарт, але ну, це реальність. А, дивіться, про Липці, дійсно, це добре досягнення, навіть попри те, що навіть, ну, щось невеличке, але ну, нам потрібні такі невеличкі позитивні новини для того, щоб підтримати моральний дух. Бо, ну, ще раз, ситуація не дуже завжди гарна, а ось такі невеличкі новини, вони якось там підіймають, вони мотивують, і дуже дякуємо хлопцям за таке невеличке досягнення. Ми розуміємо, яку ціну вам дається.
Інститут дослідження війни написав, що перемога Путіна, його план, ми знаємо про його план, він будується на тому і ґрунтується на тому, щоб виснажити Україну, виснажити підтримку наших союзників і за кілька років досягти своїх бажаних результатів, а саме там дестабілізації української держави, встановлення контролю над нею, якийсь спосіб робити її залежною і так далі, тому подібне. Пане Іване, ми тепер знаємо, до речі, і про план України на перемогу, принаймні від пана Зеленського. Що ви думаєте про цей план? Попередній наш експерт назвав всі 5 пунктів нереалістичними. Що ви про це думаєте?
Дивіться, ділюся з вами особистим враженням. Ну, це виглядає, як на мене, от перелік, з яким ви йдете в супермаркет. Так, придбати кабачки, от там що там, молоко і ще щось. Тобто, ну, загальний перелік того, що треба зробити. Окей, ми це все знаємо. А яким чином? Яким чином там повпливати на Сполучені Штати або там західні партнери, щоб вони розміщували більше у нас виробничих потужностей? Загалом концепція класна.
Причому це список, бачите, пане Іване, абсолютно хороший приклад, але це таке враження, що ти йдеш з тим списком, але гроші не взяв і вже будеш просити людей в супермаркеті.
Так.
Щоб заплатили.
Ну, виходить, що так, на жаль, це дуже цинічно, але виглядає таким чином. Загалом так, нам потрібно це, нам потрібно це. Питання, як це зробити? Це просто перелік, тобто це не стратегія там з аналізом, а які у нас будуть труднощі, які будуть складнощі. Це просто перелік того, що треба зробити. От мені дуже сподобався варіант, не варіант, а один з пунктів про те, що нам треба розмістити виробничі потужності іноземних компаній в Україні. Супер, питань немає. Я з цим категорично погоджуюся, це неймовірно правильно. Наведу такий приклад. Можливо, багато хто про це не знає, але тим не менше. В Україні вже там близько 2 років працює компанія турецька «Байкар», яка займається виготовленням безпілотників «Байрактар». Ми не знаємо, на якому рівні виготовляється, ми не знаємо там процес виробничий, але компанія є, виробничі потужності є. І скажу відверто, я жодного разу не чув в новинах або там від західної преси, що внаслідок влучання російського шахеду це підприємство було там знищено, пошкоджено, згоріло. Ні, не згоріло. В Україні існує десь там на західних...
Зато презентували дрон «Лютий», який вже росіяни побачили в ньому якісь риси Байрактара.
Можливо. Тепер дивіться, тепер з приводу ще одне. Компанія Rheinmetall має на західній частині України своє виробництво. Ми не кажемо, в якій області, ми розуміємо. І я жодного разу, я впевнений, ви теж не чули про те, що на це підприємство щось прилітало. Так, погрози були, ми ударимо, законна цель, нічого. Наводжу ще один приклад. Є компанія ArcelorMittal Steel, яка знаходиться в Кривому Розі. Це підприємство, яке потужне металургійне, належить індійським власникам, і в Кривому Розі, попри те, що туди регулярно прилітають ракети, шахеди, якщо не помиляюся, навіть каби, то підприємство, воно таким під невидимим куполом, таке себе ППО. Росіяни просто бояться влучати в ті підприємства, які належать західним компаніям, великим або компаніям з глобального півдня. Тому, в принципі, ця тактика, ця стратегія, вона корисна. Чим більше у нас буде іноземних компаній, вони будуть працювати на економіку, росіяни будуть боятися в них влучати. Таким чином ми будемо підтримувати економіку, і виробничі потужності будуть зберігатися, і робочі місця. Тобто це абсолютно правильно. Все решта, це ще раз, це просто перелік, а не конкретні кроки, що треба зробити, бо, ще раз, бачимо, Сполучені Штати, вони живуть зараз в парадигмі виборів. Вибори 5 листопада, окрім цього, більше нічого не існує.
Ну, я сподіваюся, що до цього пункту реалістичного, про який ви згадали, дякую за це, про перенесення, про власне, йдеться про інвестиції, фактично, західні виробництво, в тому числі велике виробництво і або мілітарне виробництво, що там є теж секретний додаток, як це забезпечити. Тобто на здорову конкуренцію створити, захистити 100% від якихось наїздів різних. Ну, сподіваюся, що він просто теж є. Тобто хоч там план.
Я перепрошую, я трішечки доповню вас. От ви сказали з приводу наїздів. На жаль, от це абсолютно слушно.
Бо ми самі генеруємо всередині країни проблеми. Тобто росіянам навіть не треба багато чого там вигадувати про Україну, вони просто відкривають порядок денний і починають шукати новини, а потім їх кидати там, запаковувати так, як їм потрібно. Наведу приклад знову з компанією «Байкар». І власник цієї компанії, виправте мене, здається, роки півтори тому, коли тільки йшла мова про те, що треба розмістити, треба виготовляти ці безпілотники, він каже: секундочку, от ми тільки починаємо працювати, а тут до нас приходять бігунки і кажуть: хлопці, тут для того, щоб отримати електрозабезпечення, вам треба заплатити нам 10 мільйонів американських доларів. Він це каже в інтерв'ю, він каже, як так? Ну, вам потрібні ці безпілотники, а ви ще хочете з нас 10 мільйонів доларів виключно за підключення до електромереж.
Ну, це та, є такий момент. Ми знаємо, що корупція, наприклад, на рівні там муніципалітетів на Заході, в Європі. Це коли місто збирає гроші і дає хабар великому якомусь виробнику, щоб він відкрив завод в цьому місті. А в нас корупція – це коли приходить виробник, каже, можна ми відкриємо у вас завод, у вас будуть робочі руки, ми будемо платити податки.
Рідні гроші.
А що я з того буду мав? Каже міський голова, наприклад. Ну, ми знаємо, як воно часом у нас буває. Ще поки що люди не навчилися таких міських голів карати на виборах наступних. Достатньо там, не знаю, позолотити куполи церков навколишніх і все окей, все знову мера переобирають. Ну, або там роздати харчові пакети, залежить від регіону. Я про інше зараз спробую спитати ще в нашого експерта. Австралія передасть Україні 50 майже Абрамсів списаних, або тих, що списують, власне, вони ще не зовсім списані. Але це Абрамси A1, тобто першої там модифікації.
Супер, це добре. Нам потрібні танки. Так, звучить недобре. Списані. Ну, у нас одразу розуміння списані, це означає, що там нічого вже немає. Траків немає, коліс немає, башти немає, тільки одна назва, а по документах все начебто в порядку. Там зовсім інша історія. Інше питання, наскільки вони будуть оснащені, наскільки вони будуть запаковані, нафаршировані спеціальним обладнанням. І ну, це питання, чи не будуть вони знімати, наприклад, якусь, не то що якусь броня зі збідненого урану. Це дуже така потужна броня, і свого часу, коли американці нам продавали такі ж танки, вони теж знімали цю броню, були великі побоювання, що у випадку потрапляння цього танку, ну, що він буде захоплений росіянами, вони отримають доступ до супер-супер технологій, зможуть це відтворити, ну, принаймні, не самі, окей, китайці відтворюють втричі дешевше, це буде велика шкода національній безпеці Сполучених Штатів. І ми бачили ці приклади, захоплені танки, на жаль, на Червоній площі десь там стояли, чи на Манежній площі в Москві на 9 травня, ну, неважливо, головне, що вони там були. Австралія, вона заміняє ці танки на нові, це A1, а там буде A2. Але це час, коли приїдуть нові танки, тоді старі можна відправляти. І плюс, головне, Є така штука, міжнародний контроль за передачею товарів військового та подвійного призначення. От Сполучені Штати повинні надати письмовий дозвіл уряду Австралії, що ей, уряд Австралії, ми дозволяємо вам передати ці 49 танків, от ці саме 49 штучок з цими ідентифікаційними номерами до України, не танком більше. Поки що такого дозволу немає.